Перший крок до свободи від тіла болю – усвідомити його. Далі, що набагато важливіше, потрібно залишатись достатньо присутнім і уважним, аби помітити, як воно оживає і перетворюється на бурхливий потік негативних емоцій. Якщо ви впіймали цей момент, воно більше не зможе видавати себе за вас, жити й оновлюватися вашим коштом. Тільки ваша свідома присутність може розірвати ототожнення з тілом болю. Якщо ви більше не ідентифікуєте себе з ним, воно не зможе контролювати ваше мислення, а відтак не зможе живитися вашими думками. Звісно, тіло болю не зникне миттєво, але якщо ви ослабили зв'язок між ним і вашим мисленням, воно неодмінно почне втрачати владу. Ваше мислення не затьмарюватимуть емоції, ваше сприйняття теперішнього не буде спотворене минулим. Енергія, що перебувала в полоні тіла болю, змінить вібраційну частоту і перетвориться на чисту присутність. У такий спосіб тіло болю стане пальним для свідомості. Ось чому більшість мудрих і просвітлених людей минулого мала важкі тіла болю. Неважливо, що ви кажете чи робите, яке обличчя являєте світові, ваш справжній ментально-емоційний стан неможливо приховати. Кожна людина випромінює певне енергетичне поле, яке відображає її внутрішній стан, і більшість з нас може відчути його, хоч і підсвідомо. Тобто люди не усвідомлюють, що зчитують енергетичне поле іншого, але саме це значною мірою визначає, якими будуть їхні стосунки з тією людиною. Деякі люди дуже чітко вловлюють енергетичні поля інших і можуть багато чого розповісти про людину ще до того, як почали з нею спілкуватися. Та згодом слова виходять на перше місце, а зі словами приходять і ролі, які люди так полюбляють грати. Увага зміщується в царство розуму, а здатність відчувати енергетичне поле іншого практично зникає. Тіла болю несвідомо шукають страждань, іншими словами, жадають, аби сталося щось погане. Дедалі очевиднішим стає той факт, що саме водії та їхні тіла болю в активній фазі часто є причиною автомобільних аварій. Коли два таких водії опиняються в одному місці, ймовірність дорожньо-транспортного випадку значно зростає.
Несвідомо вони обоє хочуть, щоб трапилась біда. Роль тіла болю в нещасних випадках стає ще більш очевидною, якщо взяти до уваги такий феномен, як водійська агресія. Це коли водії всіляко демонструють обурення на адресу інших водіїв, навіть через незначні порушення, до прикладу, коли авто попереду їде занадто повільно. Усі акти насильства вчиняють нормальні люди, що тимчасово перетворились на маніяків. У всьому світі під час судових засідань ви почуєте, як адвокат каже: «Це зовсім не властиво для мого клієнта». А обвинувачуваний додає: «Я не знаю, що на мене найшло». Наскільки мені відомо, жоден адвокат ще не сказав судді, хоча, можливо, цей день не за горами, це випадок обмеженої відповідальності, тіло болю мого клієнта активізувалось, і він не розумів, що робить. Насправді це не водій вчинив злочин, а його тіло болю. Чи значить це, що люди не відповідальні за свої вчинки, якщо їхні тіла болю активовані? Моя відповідь така: а як вони можуть бути відповідальними? Як ви можете відповідати за щось, якщо були в несвідомому стані, якщо не розуміли, що з вами відбувається? Усі люди мають, зрештою, еволюціонувати і стати свідомими, а ті, хто цього не зробить, страждатимуть від наслідків своєї неусвідомленості. Вони не будуть співналаштовані з еволюційним імпульсом Всесвіту. І навіть це усього лише відносна правда, бо якщо глянути на ситуацію з дальшої перспективи, то стає очевидно, що неможливо не бути співналаштованим з еволюційним імпульсом Всесвіту. Адже навіть людська неусвідомленість з усіма її жахливими наслідками – закономірна складова еволюції. Якщо ви більше не можете терпіти безконечний коловорот страждань, це і є початок вашого пробудження. Тому тіло болю – закономірна частина процесу еволюції. Присутність. Якось до мене на прийом прийшла жінка років 30, усміхнулася, привіталась, але я одразу відчув страшенний біль, що ховався за її ввічливою, натягнутою усмішкою. Вона почала розповідати свою історію, і за мить її усмішка перетворилась на гримасу болю.
Жінка розридалась і зізналася, що почувається страшенно самотньою і нереалізованою. Її переповнювали смуток і злість. У дитинстві вона багато натерпілася від агресивного батька, і я зрозумів, що причина її болю криється не в теперішніх обставинах, а в надзвичайно важкому тілі болю. Воно стало фільтром, крізь який вона сприймала своє життя. Моя пацієнтка не усвідомлювала взаємозв'язку, що існував між її емоційним болем і думками, оскільки була цілковито ототожнена з ними. Вона не усвідомлювала, що сама живить своє тіло болю думками. Іншими словами, задихалась під тягарем свого нещасного «я», автором якого була сама. Утім, на якомусь рівні жінка таки здогадувалася про причину свого стану і була готова пробудитись, бо за цим і прийшла. Я спрямував фокус її уваги на те, що саме відбувається з тілом, коли вона переживає ту чи іншу емоцію, і попросив спостерігати емоцію прямо, а не крізь фільтр сумних думок чи то пак історії під назвою «Бідна нещасна я». Вона зізналася, що очікувала від мене чогось цілком інакшого, поради, як вийти зі стану нещастя, а не як увійти в нього ще глибше. Проте неохоче виконала те, що я просив. Сльози покотилися градом, її тіло трусилось. «Ви відчуваєте те, що відчуваєте», – сказав я, – «і я нічого не можу з цим вдіяти. Але тепер, замість того, щоб боротися з теперішнім моментом і прагнути, аби він був геть іншим, а це лише спричинятиме вам ще більше болю, спробуйте повністю прийняти все, що зараз відчуваєте. Жінка замовкла, а потім глянула на мене з викликом, так, наче збиралася встати й піти геть, і роздратовано промовила: «Ні, я нічого не збираюся приймати». «Хто це говорить?» – запитав я. «Ви чи ваше нещастя?» Спробуйте побачити, як ваше невдоволення щодо вашого невдоволення додає ще більше нещастя до вашого нещастя. Вона затихла. Я не прошу вас щось робити. Усе, про що я прошу, це дозволити почуттям бути там, де вони є. Іншими словами, і це може видатись вам дивним, якщо ви не заперечуватимете власне нещастя, то що тоді з ним трапиться? Хіба вам не цікаво дізнатись?
Жінка на мить задумалась, мовчки посиділа ще декілька хвилин, і я відчув, як змінилось її енергетичне поле. Вона сказала: «Так дивно, я досі нещасна, але довкола стало простіше, і тепер моє нещастя вже не має аж такого значення». Я вперше почув, щоб хтось так описував досвід розототожнення з тілом болю. Довкола стало простіше. Цей простір, поза всяким сумнівом, з'являється в результаті вашого цілковитого прийняття теперішньої миті. Я нічого більше не сказав, дав їй можливість побути наодинці з власним досвідом. Жінка збагнула, що як тільки вона перестала ототожнювати себе з своїми почуттями, старим емоційним болем, що роками жив усередині неї, як тільки дозволила йому бути, він більше не міг контролювати її мислення, не міг бути частиною сконструйованої розумом історії під назвою «Бідна нещасна я». У її житті з'явився новий вимір, що виходив за межі персонального минулого, вимір присутності. Оскільки не можна бути нещасним без персональної історії, то саме у такий спосіб вона й поклала край своєму нещастю. І це було початком кінця її тіла болю. Емоція сама по собі не є нещастям. Тільки емоція вкупі з ментальною історією про бідну нещасну жертву робить людей нещасними. Коли наше спілкування добігло кінця, я усвідомив значущість того, що відбулося. Мені пощастило стати свідком народження присутності у ще одній людині. А єдиною метою нашого існування в людській формі є примноження свідомості в цьому світі. Також я мав нагоду поспостерігати, як тіло болю втрачає свої позиції не в результаті боротьби, а через світло усвідомлення. Пацієнтка вже пішла, коли до мене заїхала приятелька. Щойно вона ввійшла в кімнату, одразу запитала, що сталося? Тут настільки важка й темна енергія, мені аж погано. Відчини, будь ласка, вікна і давай запалимо ароматичні палички. Я розповів їй, як щойно став свідком великого звільнення від важкого тіла болю, і те, що вона відчуває, це залишкова енергія, яка вивільнилась під час сесії. Та моя подруга не забажала більше нічого чути й поспіхом покинула мій дім. Я відчинив вікно і пішов повечеряти до невеличкого індійського ресторанчика неподалік. Те, що там трапилося, лише підтвердило мої знання, усі індивідуальні тіла болю пов'язані між собою. Але форма, у якій я отримав це підтвердження, була доволі шокуюча.
Повернення тіла болю. Я сів за столик і зробив замовлення. У залі було ще декілька відвідувачів. Неподалік сидів чоловік середнього віку в інвалідному візку і саме закінчував трапезу. Він коротко, але пильно глянув на мене, а потім якось дивно повівся, почав шарпатися, нервувати. Коли до нього підійшов офіціант забрати тарілку, чоловік раптом накинувся на нього. «Ваша їжа огидна, це неможливо їсти». «Чому ж тоді ви все з'їли?» – запитав офіціант. І тоді чоловік наче з ланцюга зірвався, почав кричати, лаятися. Кожне його слово наповнювало кімнату енергією лютої ненависті. Вона просто вривалась у клітини тіл усіх присутніх у пошуках пристанища. Тепер інвалід кричав уже на відвідувача за сусіднім столиком, але оминав мене. Я сидів у повній присутності і лише спостерігав. Закралась підозра, може, це мене переслідує вселенське людське тіло болю і хоче мені сказати: «Ти гадав, що переміг? Як бачиш, я тут як тут». А можливо, вивільнене під час нашої сесії енергетичне поле пацієнтки слідувало за мною і в ресторані прилипло до людини зі схожою вібраційною частотою, тобто з важким тілом болю. Адміністратор відчинив двері і попросив чоловіка покинути заклад. Той викотив свій електричний інвалідний візок на вулицю і залишив нас усіх у повному здивуванні. Проте за мить він повернувся. Його тіло болю ще не наситилось, йому було мало. Чоловік штовхнув двері візком, викрикуючи прокляття. Офіціантка намагалася його зупинити й не дати увійти, та обурений клієнт у запалі припер її візком до стіни. Відвідувачі схопилися на ноги і кинулися на допомогу. Крики, зойки, суцільне пекло. Згодом прибула поліція, чоловіка втихомирили, попросили піти і ніколи не повертатися. На щастя, офіціантка відбулася лише синяком на нозі. Коли все закінчилось, адміністратор підійшов до мого столу і напівжартома запитав, вочевидь інтуїтивно відчуваючи якийсь взаємозв'язок: «Це ваша робота?»